Не лише Україна, а й увесь світ нині живе в очікуванні великих змін, говорить автор стратегії теплого океану. Як усе буде, вже передрікає.
Представьте себе водохранилище сто пятьдесят на сто пятьдесят километров, большая бетонная чаша, которую вот построили, надо сейчас запускать. ГЭС. И там дно вымощено плитами, метр на метр. Да? Вот на такой плите муравьи строят муравейник. Один муравейник называется Евросоюз, второй Таможенный союз, третий там еще что-нибудь, администрация президента, четвертый там еще чего-нибудь. Ну, такая волна. Сейчас открываются шлюзы минуты через три. И волна семьдесят метров высотой все это смоет и не заметит. Вот так придет будущее.
Майбутнє не зле, говорить чоловік, однак безжалісне. Прийде новий архетип, а коди, якими користується кожна індивідуальна свідомість, повністю зміняться. Усе, що здавалось непорушним, зникне. Так, як зазнав краху Радянський Союз усього за три серпневі дні дев'яносто першого року. І епоха ієрархії заміниться епохою так званої мережі.
Сеть — это нечто принципиально другое. Это все равны, но какая-то ячейка в какой-то момент становится более там авторитетной в силу того, что вот она придумала интересную идею. Ну, на какое-то время. И э, к ней обращается внимание людей, людское, да, у нее спрашивают совета, она на время становится таким энергетическим центром, подпрыгивает чуть-чуть, к ней стекается внимание. Да? Потом другая ячейка стала авторитетнее, придумала новую штуку, все идеи, все внимание туда. И вот так она такая мерцающая сеть, где, где каждый сам себе лидер, да, каждый сам себе жрец, каждый сам себе там, не знаю, толкователь, да, сам себе активист и сам, сам себе лидер.
Повністю ієрархія у цих групах не зникне, однак вона стане зовсім іншою. На підсвідомому рівні люди розуміють, що не потребують лідера для народу. Натомість народним лідером є кожен з нас. Через це на Київському Євромайдані досі немає когось одного головного, говорить Олексій Арестович. І якщо нині такі речі не усі ще сприймають і розуміють, то у квітні дві тисячі чотирнадцятого року, прогнозує автор стратегії, вже всім стане очевидно, що ми живемо у новій епосі. Катерина Мункач, Артем Логовський. Новини Рівного.